Всім привіт! Це знову Одрі, і якщо ви бачите, як позаду мене Брежнєв цілується з Хонекером, то вже, напевно, зробили висновок, що сьогодні я в Берліні. І висновок цей правильний, бо я вже дуже давно збиралася в це місце, і сьогодні дуже тішусь, що я нарешті сюди доїхала. Тож з нетерпінням чекаю, аби побачити тут якомога більше. Ходіть дивитись зі мною.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними.
В Берлін я приїхала на світанку, коли місто ще спало і майже все було зачинено. Тож мій день розпочався з кави на привокзальній кафешці на Олександерплац. А заодно я мала змогу насолодитись видом на берлінську телевежу, найвищу споруду Німеччини. Її звели в 1969 році на кошти уряду НДР, ну бо ж треба було забезпечити населення теле- і радіомовленням. Ну а тепер це своєрідний символ Берліна та четверта за висотою споруда в Європі, так як сягає 368 метрів. На верхівці телевежі розташований також оглядовий майданчик і кафе. Звучить неймовірно, правда? Але і ціни там відповідні. Стандартний квиток на оглядовий майданчик коштує 22,5 євро. Ну, а якщо захочете ще й випити напій у барі і переглянути історичний фільм про Берлін у VR-окулярах, то це обійдеться в 45 євро. Тож я, як туристка бюджетна, вирішила, що подивитись відосик з панорамою на Ютубі мені вистачить, і вирішила далі продовжувати своє знайомство з Берліном наземними способами. Поруч знаходиться Червона ратуша, перед якою було приємно побачити так багато українських прапорів. Ну, а трохи далі одне з найгарніших місць Берліна – острів музеїв. Однак до нього я повернусь пізніше, так як на мене вже чекає екскурсовод. Як і в попередніх своїх подорожах, я вирішила скористатись послугами Free Walking Tours. Задумка така. Реєструєтесь на сайті, приходите на визначене місце і гід проводить вам екскурсію. А в кінці ви можете залишити йому ту суму, яку можете й хочете. В Берліні таких екскурсій є на будь-який смак, є і на музейному острові, є мистецькі, є гастроекскурсії, але я ж вирішила більше дізнатись про визначні пам'ятки в центрі. Тож ми розпочали екскурсію в самому серці Берліна, біля Бранденбурзьких воріт. Вони були зведені наприкінці XVIII століття за наказом пруського короля і мали стати символом миру. Тож їх увінчала Ейрена, грецька богиня миру на колісниці. Правда, невдовзі та колісниця дійсно зрушила з місця, коли в 1806 році Наполеон взяв Берлін і віддав наказ перевести її в Париж. Але Наполеона через декілька років відправили на Ельбу, а Ейрену повернули додому. Правда, зробили невеличкий ребрендинг, і замість Ейрени Бранденбурзькі ворота зараз очолює Вікторія, богиня перемоги.
Однак Вікторія стала свідком не тільки німецьких перемог, а й поразок. Якщо уважно придивитись, то на Бранденбурзьких воротах і сьогодні можна побачити сліди Другої світової. Капітуляція Третього рейху не поставила крапку. Невдовзі ті ворота стали дійсно ділити Берлін на два світи, адже одразу за ними проходила сумнозвісна Берлінська стіна. Сьогодні ж про цей період нагадують посольства країн, які розділили колись Німеччину. Їх символічно розмістили біля воріт: американське, британське, французьке і трошки далі, аби очі не мозолило, московське. В яку б сторону від Бранденбурзьких воріт ви б не пішли, всюди натрапите на відомі туристичні локації. З одного боку бульвар Унтер-ден-Лінден, тобто під липами, якими можна дійти аж до музейного острову і Олександр-Плац. З іншого боку Великий Тіргартен, парк розміром 210 гектарів, який навіть більший за лондонський Гайд-парк. Тут знаходиться декілька меморіалів, колона перемоги, палац Бельв'ю, де засідає президент, зоопарк та зони відпочинку. А ще я десь читала, що тут навіть є нудистська зона, але я її не знайшла, тож ні підтвердити, ні спростувати цього не можу. Неподалік Тіргартену знаходиться і центр управління Німеччиною – Рейхстаг. І це найбільш відвідувана будівля парламенту у світі, адже після воз'єднання німецька влада хотіла показати, що вона максимально відкрита до світу і нічого не приховує. Тож так, всередину можна потрапити, причому цілком безкоштовно. Для цього треба зареєструватись на сайті Бундестагу і бажано робити це завчасно, хоча б тижні за два. Обираєте терміни, коли ви можете відвідати парламент, і у відповідь вам надішлють імейл з підтвердженням. Як я дізналась пізніше, зареєструватись на екскурсію теж можна в білих будках неподалік входу в Рейхстаг, але, знову ж таки, краще робити це завчасно. Багато розповідати про Рейхстаг не буду. Впевнена, ви всі його добре знаєте з тої символічної картинки, де радянські війська показово вішають над ним свій прапор. Але є одне але. Насправді, ще до початку війни там перестали проводити парламентські засідання, бо будівля була пошкоджена через пожежу в 1933 році. А під час війни її взагалі перетворили на тимчасовий госпіталь і завод з виробництва радіоламп. Та, попри це, для Червоної армії дана споруда була символом німецької влади, тому, звісно, вона зазнала значних руйнувань під час Берлінської битви. Пощастило їй хіба в тому, що після поділу Берліна та виявилась на західній стороні, тому через певний час населення почало говорити про її реконструкцію.
Однак Бундестаг ФРН там так і не засідав, адже столицею Західної Німеччини було місто Бонн. Але все змінилось після падіння стіни, коли в 1990 році в будівлі Рейхстагу відбулась офіційна церемонія об'єднання Німеччини, а в 91-му парламент таки прийняв рішення повертатись до Берліна. Після того розпочалась реконструкція, метою якої було максимально відтворити або ж зберегти історичні деталі будівлі. Навіть написи з Другої світової залишили як нагадування. Особливістю став і купол, звідки відвідувачі можуть побачити прекрасний вид на Берлін. Наступна зупинка в нашій екскурсії – меморіал вбитим євреям. Це гігантське поле, де розмістили 2711 сірих плит. Всі вони різної висоти, і коли ти починаєш свою дорогу між ними, то вони низенькі. Ти добре бачиш все навколо, але чим далі ти йдеш, тим вищими вони стають. Набагато вищими за тебе. І на середині ти вже не бачиш нічого. Ти просто залишаєшся сам в цьому бетонному лабіринті і навіть забуваєш, що ти десь в центрі Берліна. Багатьох це лякає, бо дійсно нагадує велике кладовище, на якому ти блукаєш. Ти залишаєшся сам на сам своїми думками, задумовуєшся над долями тих людей і дійсно стає страшно. А наприкінці ще й розміщений музей, в якому можна дізнатись про долі людей, які стали жертвами Голокосту. Дійсно, місце справляє сильне враження. Далі гід повів нас в двори між багатоповерхівками, і спочатку я навіть не зрозуміла, чому ми зробили зупинку на парковці. А виявилось, саме тут знаходився фюрербункер Гітлера, прямо під нашими ногами. Той, де була штаб-квартира Гітлера, де він одружився з Євою Браун і разом з вищим керівництвом провів останні тижні свого життя. Але коли ця територія перейшла в зону радянської окупації, всі будівлі тут були знесені. І кажуть, бункер повністю знищити так і не вдалося, настільки якісним він був. Тож вирішили просто засипати входи, аби туди вже точно ніхто ніколи не міг потрапити. А поверх звели багатоповерхівки, аби тут не залишилось жодного сліду про Гітлера і його бункер. Далі в програмі була перерва на каву одразу біля частинки Берлінської стіни, який часом можна отак знайти між дворами. А ще ми дізнались історію про Ампельменхен – світлофорних чоловічків, яких ви точно помітите в Берліні.
Такі світлофори почали встановлювати в східній Німеччині за рекомендацією психологів, аби зменшити кількість ДТП, і це дійсно спрацювало. Після падіння Берлінської стіни світлофори замінили на стандартні, але врешті німцям так подобались ці чоловічки, що вони вирішили їх повернути. І не дарма, тепер це символ Берліну, і продавці сувенірів заробляють на цьому чималі гроші. Ну і, звісно, не оминути в цьому районі і значну частину Берлінської стіни, яку влада НДР звела в 1961 році. Деколи доходило навіть до абсурду, і кордон між двома світами проходив прямо через будинки. Вікна, що дивилися на захід, замуровували, довелось навіть перекрити лінії берлінського метро. Спроба нелегально перетнути кордон каралась позбавленням волі до 10 років, однак мало кому так щастило. Прикордонники мали наказ стріляти у втікачів і робили це. Тож важко сказати точну кількість загиблих, за різними даними це від 140 до понад 1500 людей. Та це не зупиняло берлінців, і вони придумовували різні способи, як перебратися на захід. Перелітали на дельтаплані і повітряній кулі, робили підкоп чи перелазили по мотузці, перекинутій між будинками, а були навіть і такі, які переїжджали кордон на самоскиді з піском. Сталося це на пункті пропуску, відомому під назвою Чекпоінт Чарлі, який і сьогодні символічно стоїть посеред Берліна і притягує до себе туристів. Неподалік також розташований музей Берлінської стіни і музей топографії терору, який розповідає про злочини нацистів. Вхід сюди вільний, і я дуже рекомендую до відвідування. Звісно, в районі з такою концентрацією туристів на кожному кроці можна купити сувеніри та навіть отримати в паспорт штамп з Чекпоінта Чарлі. Але якщо ви, як і я, не хочете переплачувати за магнітики, ловіть лайфхак. Всього в декілька хвилинах ходьби від Чекпоінту Чарлі є магазин Єврошоп. Це щось схоже на звичну нам Аврору, і поміж безлічі різних товарів там є й сувеніри. Тож я заплатила за цей магнітик не 5 євро, як просять в сувенірних крамницях, а всього 1,5. Ну, а після всіх моїх походеньок варто піти й поїсти. І я вирішила, якщо я вже в Берліні, то спробую на обід каррівюрст. Це традиційний фастфуд. Сосиска залита кетчупом й карі. Вперше цю страву приготувала в 49-му році Герта Гойвер, власниця закусочної у британському секторі Берліна. Страва швидко набула популярності, адже люди могли швидко і ситно наїстися, а для її приготування не треба було багато продуктів. Врешті, вона стала настільки популярною, що німці навіть відкрили в її честь музей.
Я купила свою каррівюрст в одному з закладів мережі Карі 36. Взагалі, одна сосиска коштує 2,60, і багато хто так і купляє, і просто їсть з булочкою. Але ж я вирішила шиканути і взяла комбо з картоплею фрі.
Так, це дуже смачно доволі. Насправді, карі дає смак, але мені нагадує звичайну сардельку, таку не дуже жирну, просто таку з гірчинкою, з перчиком. Але доволі смачно. Я б сказала, що мені навіть дуже подобається. Я б з'їла ще одну таку, напевно.
Наївшись, я вирушила на станцію Берлін-Остбангоф, адже саме там розташована відома East Side Gallery, відрізок Берлінської стіни, який в 1990 році почали розмальовувати художники з усього світу. І зараз тут представлено 105 муралів, створених митцями з 21 країни. Найпопулярніше графіті ви точно бачили. Це поцілунок, який Брежнєв подарував Хонекеру на честь 30-річчя НДР. Під ним написано: «Боже, допоможи мені вижити посеред цієї смертельної любові», що символізує абсурдність і примус любити тоталітарну систему, яка насправді була смертельною. Знайти це графіті зовсім не складно. Просто йдете вздовж стіни і коли побачите натовп туристів з камерами, ви на місці. Я теж не втрималась і приєдналася до них. Втім, рекомендую не обмежуватись лише цим муралом, а оглянути й інші графіті. Деякі з них мені були незрозумілі, але багато робіт дійсно сподобались, і я зупинялась, щоб детальніше їх роздивитись. Зрештою, це галерея під відкритим небом, тож не поспішайте, тут є багато цікавого, не лише Брежнєв. Наступний день я розпочала з поїздки в музей Берлін-Карлсхорст, де в 45-му році німці підписали капітуляцію. Для цього я сіла на електричку лінію С3, доїхала до станції Карлсхорст, а звідти йшла пішки ще приблизно 25 хвилин. Щоправда, можна було скористатись автобусом номер 296 до зупинки Музеум Карлсхорст. Вхід до музею безкоштовний, і, зважаючи на історичне значення цього місця, я очікувала побачити безліч людей. Однак, на моє здивування, їх було небагато. Після того, як я залишила свої речі в гардеробі за депозит у 1 євро, наступні 1,5 години я провела уважно розглядаючи експозиції.
Тут багато карт, фотографій і артефактів, які прославляють подвиг радянської армії. Майже все російською, зовні танки стоять з написами «За Родину», до чого з точки зору історичності я мала б поставитись нормально, але враховуючи контекст сучасної війни і розуміння сили пропаганди, то в мене даний музей викликав здебільшого відразу, бо дуже сильно тут відчувається той контекст прославляння радянської армії, без значних згадок про внесок інших країн чи народів. Любителям СССР цей музей точно би сподобався. Однак мушу зазначити, що керівництво музею висловило проукраїнську позицію, на вході повисили український прапор, а сам музей перейменували, бо колись він був німецько-російським. В загальному, думаю, музей все одно відвідати варто, хоча б для того, аби побувати в залі, де 8 травня 45-го року була підписана та капітуляція. Однак насправді та капітуляція була всього лиш формальністю, бо німці ще за день до того підписали капітуляцію у французькому Реймсі. Але так як під час того підписання провідну роль відігравали західні союзники, а Сталіну треба було, аби цю роль займав Радянський Союз, то на його вимогу 8 травня в передмісті Берліна відбулася церемонія вторинного підписання капітуляції, яка майже дослівно повторювала акт, підписаний в Реймсі. А від імені СССР тепер свій підпис поклав уже Жуков. Тому можете розглядати цей музей просто як ще один символ того, які зусилля Радянський Союз зробив для того, аби затвердити свій статус побідітеля. Як і високопосадовці після підписання перемир'я, я відчула потребу гарно поїсти. За рекомендаціями туристичних блогів вирушила я на станцію Мерінгдам, адже саме там, за легендами, знаходиться найкращий кебаб у Берліні. Подейкують, навіть Ангела Меркель його обожнює. Щойно я дійшла до місця, то віра в легенду зразу розвіялась, бо важко уявити, що Меркель мала час стояти в такій довжелезній черзі. Але раз я уже тут, а кебаби Мустафи так хвалять, я вирішила не відступати. Ця думка коштувала мені 3 години життя в черзі та 5 євро. Коли до мене нарешті дійшла черга, я вже була настільки голодною, що цей кебаб виглядав ніби найсмачніша їжа на планеті. Втім, я знайшла в собі сили не з'їсти його одразу біля будки, а вирушила до парку Вікторія, який розташований зовсім неподалік.
Ну що, буду пробувати.
Насправді це дуже ситно, я вже наїлась, і мені здається, що по берлінським розцінкам це доволі невелика ціна за такий обід. Але справа в тому, що чи вартує цей обід 3 годин очікувань, ну, я не впевнена, бо мені здається, навіть в Ужгороді є набагато смачніші кебаби. Ну, не навіть в Ужгороді є хороші кебаби. Тому не обов'язково їхати в Берлін.
Принаймні, парк мене потішив. Людей тут не так вже й багато було, однак було багато дерев, водоспадик, тож гарне місце, аби трохи втекти від міської метушні. А ще тут можна піднятись на пагорб, де розташований монумент пруським солдатам, які загинули під час визвольних воєн, і звідси відкривається гарний вид на Берлін. Далі я вирушила в район Шарлоттенбург, щоб побачити неоготичну церкву імені кайзера Вільгельма. Колись це була велична споруда, але під час бомбардувань у Другій світовій її частково зруйнували. Проте замість повного відновлення берлінці вирішили залишити її в такому ж стані, як нагадування про ті трагічні часи. Тепер серед сучасних офісів і магазинів стоять ці старовинні руїни, які й досі виконують свою важливу функцію, змушують задуматись про минуле і цінувати мир. Ну, і як я обіцяла на початку, наприкінці я повернулась на музейний острів, де знаходиться одразу 5 музеїв. Це Алте Музеум, тобто старий з античною колекцією, новий, де зберігаються артефакти з Древнього Єгипту, стара національна галерея з живописом 19 століття, музей Боде з візантійськими скарбами і найбільшою у світі нумізматичною колекцією, і Пергамський музей, де знаходиться Пергамський вівтар, збудований десь 180 років до нашої ери. Вхід в кожен з них вартує десь 14-12 євро, але якщо плануєте відвідати декілька, то рекомендую взяти комбо-квиток на день за 24 євро, який включає їх всіх, або ж трьохденний квиток за 32 євро, який дає доступ до 30 музеїв по всьому Берліну. Ну і звісно, не можна пропустити тут і Берлінський собор, збудований 1905 року, потрапити всередину якого можна за 10 євро. Ну а ще ввечері на музейному острові можна насолоджуватись грою вуличних музикантів. І, як на мене, це було найкраще можливе завершення поїздки в Берлін. Уявіть, сидіти в одному з найгарніших місць, пити пиво з брецелем, з видом на синьо-жовтий прапор над старим музеєм, та ще й музикант грав український репертуар. Тож, на цій ноті я й завершу це відео, але закликаю вас вподобати його та підписатись, аби алгоритми Ютубу підбирали для вас побільше подібних відео.